Нічний терор. Під час масованої атаки російських безпілотників на Прикарпатті постраждав об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомила голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Пожежу, спричинену обстрілом, оперативно ліквідували надзвичайники.
Під час повітряної тривоги Прикарпаття зазнало ворожої атаки. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Для ліквідації наслідків на місце події оперативно прибули всі відповідні служби. Пожежу, яка виникла на місці падіння, ліквідовано. На щастя, минулося без постраждалих.
Унаслідок ворожої атаки у Франківській громаді були пошкоджені високовольтні мережі, через що виникли аварійні знеструмлення у центральній частині міста та частково на околицях.
Справді удар прийшовся по цивільній інфраструктурі, по енергетиці, і, відповідно, є проблема в одному з мікрорайонів. Я думаю, що до кінця дня зроблять світло, є потрібно просто ремонтним бригадам здійснити цей ремонт. Але найголовніше, що внаслідок цього, цих нападу і роботи протиповітряної оборони немає постраждалих.
Енергетики Прикарпаття Обленерго працювали на місцях аварії від ночі, тож уже близько опівдня енергопостачання у середмісті відновили.
Пріоритетом стало заживлення об'єктів критичної інфраструктури, а далі побутових споживачів. Станом на одинадцяту двадцять усі мешканці центральної частини Франківська знову з електропостачанням. Без світла наразі залишаються близько тисячі абонентів міста, що проживають на околиці обласного центру. Внаслідок ряду сповіщень про повітряну тривогу процес ліквідації аварії потребує більше часу.
Водночас прикарпатці вкотре закликають не нехтувати сповіщеннями про повітряну тривогу. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.